WHAT Ура! Неможливо не гасати, не плигати, не скакати, не не стрибнути, не стрибнути, наче м'яч. Хай гукають гейпа тише, аби як чого не вийшло. Та інакше я інакше. Melami, you cudge up Дмитрий крита. Два, три, чотири, п'ять. Треба вас порахувати. Петрику, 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 та зупинись. Не пустуй і схаменись. Гами галас там дити. Час до розуму прийти. Чорно я не розбігався. У цукляном намагався. Я не бився, не ганявся, не кричав. Рах, тарах! Я зв'язав старанно ноги, щоб забули про дорогу. Цілий день ходив спокійно. Цілий день ходив спокійно. Зад перед ходив спокійно. Перевертом на руках. <рес> За Що ти, у п'яточки? За коси смикав наточку, розбив їдальні лампочку, зірвав цю картину, напевно, в цьому хлопчику, як у пухнастім зайчику, захована незвична, стрибуча пружина. Рам-барам-барам-барарам Рам-барам-барам-барарам рам рамбрамраром, рамбрамбраром, рамбраром. Рам Петрику, зараз тиха година. Треба спати. Я не можу спати. У мене безсоння. А ти, Петрику, закрий очі і порахуй. Слоненят туди ти. Солоненят це вже цікаво. Десь у Африці далекі, біля річки Лімпакекі, юрно слоників іде, білий синя і рота. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, Треба їх. Пораховать. Якщо ти не можеш спати, якщо ти не можеш спати, треба. Їх Слоненята. Де ж тут слоненята? Точнісінько, як у нашому садку. Квачику, квачику, дай калачика. Я не квачик. Я Петрик п'яточки. Шикуйтеся, будь ласка. Один, два, три. Постривай! Мені треба вас порахувати! Огось він мені нагадує. Hey, зупинись, не пустуй і схаменись. Там, де ти, чекай біду, час вже братись до ладу. Вчора я не розбігався, будь слухняним намагався. Або... Я не бився, не гарявся, не кричав. Це ж моя пісенька. Я ж не засну, доки не порахую їх до десяти. Дві сломенят. Двоє слоненят, Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять слоненят, Лише дев'ять. Десять. Ура! Десять слоненят, Тепер я засну Тиха година скінчилась. Молодець, Петрику, ти міцно спав і нікому не заважав. Як то спав? А як же Африка? І родийсь лонятко. Сірятком стафайти, тіти-ті-ті. -ті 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 -ті.